Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці дев'яносто дев'ятій, а зошити на сторінці сорок сьомій. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Дзвоник дав сигнал. Пора. Починаймо, дітвора. Тема нашого сьогоднішнього уроку – ознайомлення з поняттям збільшити у кілька разів та розв'язування задач. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, математичний диктант. Повторіть, як називаються числа при множенні, та запишіть через кому потрібні числа, використовуючи математичний диктант. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевірте та зачитайте числа з зошита, які ви написали. Збільшення числа у кілька разів. Розглянемо чотирикутники, які зображені на екрані. У першому рядку є три чотирикутники, а нижче під ними у другому рядку двічі по три, тобто удвічі більше, у два рази більше. три помножили на два. А в третьому ряду збільшили тричі по три взяли, тобто три помножили на три. Зробимо висновок. Якщо ми збільшуємо число у кілька разів, то треба множити. Завдання п'ятсот дев'яносто сім. Виконаємо усно. Усно склади вирази і назви їх значення, але скористаємось порадою, яку дає нам маленька кенгуру. Кожне число з першого рядка збільшили вдвічі. Збільшили вдвічі означає помножили на два. Наприклад, два збільшити вдвічі означає два помножити на два буде чотири. три збільшили вдвічі означає три помножити на два буде шість. чотири збільшили вдвічі означає чотири помножили на два буде дорівнювати вісім. Продовжте завдання самостійно. Перечитайте вирази та зрозумійте, що таке означає збільшили вдвічі. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Задача номер п'ятсот дев'яносто вісім. Читаємо та уявляємо задачу. У першому відрі чотири літри води, а у другому удвічі більше. Скільки літрів води у другому відрі? Отже, скільки було відер? Вірно, два відра. Скільки літрів води було в першому відрі? Чотири. А в другому що сказано? Ми не знаємо, скільки в другому, але сказано, що удвічі більше. А ми знаємо, що удвічі більше означає, що, діти? Вірно, помножити на два. Запишемо скорочений запис та розв'язок до цієї задачі. Розглянемо, що ж нам говорить кенгуру. Це задачі на збільшення числа в кілька разів. Збільшення числа в кілька разів. Тобто ми збільшуємо удвічі, а може бути збільшення і утричі, і в чотири рази. Запишемо дані задачі у схему. У першому відрі було чотири літри води. А у другому відрі було невідомо скільки, але сказано, що удвічі більше, тобто у два рази більше. Запишемо. Запишемо скорочений запис у зошит. Це задачі на збільшення числа у кілька разів і виконують дію множення. Виконаємо розв'язок, запишемо. Молодці! Задачу розв'язали. Сьогодні ми познайомилися із задачами на збільшення числа в кілька разів. Ці задачі ми виконуємо за допомогою дії множення. В кілька разів більше означає треба множити. Завдання п'ятсот дев'яносто дев'ять. Побудуй відрізок утричі більший, ніж даний. У нас звучать такі слова утричі більший. Ми знаємо, якщо звучить утричі більший, це означає, що треба виконувати дію множення. Що ж, давайте виміряємо наш відрізок. Беріть лінієчку, прикладайте до відрізка. Знаємо, що починаємо міряти від нулика і вимірюємо відрізок. Виміряли і дізналися, що його довжина два сантиметри. Використаємо дію множення і два помножимо на три, тому що утричі більший. два помножили на три і дізналися, що нам треба побудувати відрізок на шість сантиметрів. Запишіть завдання п'ятсот дев'яносто дев'ять та накресліть у зошиті відрізок шість сантиметрів. Ми побудували відрізок утричі більший від даного. Молодці!
Задача номер шістсот. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. Читаємо та уявляємо задачу. У зайчика в коморі п'ять капустин, а морквин утричі більше. Скільки всього капустин і морквин у зайчика? Давайте розглянемо скорочений запис та проаналізуємо задачу. Скільки у зайчика капустин? Так. Скільки у зайчика морквин? Ми не знаємо скільки, але сказано, що у три рази більше, ніж капустинок. І в задачі питають, скільки разом всього капустин і морквин у зайчика? Чи можемо ми зразу дати відповідь на це запитання? Ні, не можемо, тому що ми не знаємо, скільки ж у нього морквинок. Ми тільки знаємо, що морквинок у три рази більше, ніж капустин. А можемо ми дізнатися, скільки морквин? Ми знаємо, що якщо у три рази більше, у три рази більше, то треба використати множення. Отже, у першій дії, щоб дізнатися, скільки морквин, ми п'ять помножимо на три. А потім додамо до того, що дізнаємося, ще п'ять штук капустинок. Запишіть скорочений запис, розв'язок та відповідь до задачі у зошит. Завдання шістсот перше. Склади задачу, яка містить збільшення числа у два рази. Складіть задачу, розв'яжіть її усно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання шістсот друге та шістсот третє виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка сорок сім. Завдання перше. Кожне число в таблиці збільш у три рази. Наприклад, у три рази більше п'ять збільшимо на три. Це означає у три рази збільшити помножити на три. А ми знаємо, п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. Поставте відео на паузу та продовжте виконувати вправу самостійно. Завдання друге. Прочитайте завдання та виконайте його. Завдання третє. Доповни короткий запис і розв'яжи задачу. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!